Скажіть, будь ласка, що сьогодні отримуєте?
Е, Станцію шиномонтажа для Збройних сил України.
Ми от дивися, така як лебедка, що як ми грузили все це е, вручну, зі своїми грижами, со всім. А це, це таке обладнання, що е, воно настільки подіє на нашу працю, я її називаю працею, як військовослужбовець. Це буде якийсь е, такий подарунок, що такого у нас немає. Це особиста велика подяка.
Найголовніше, що тут може бути взагалі, для чого він, це перевзувати колеса. Взагалі, як все працює? В цей верстак встановлено генератор і компресор. Е, Верстак він прошумований, щоб в процесі роботи ви е, не травмували свій слух.
Дякую, дуже, дуже добра річ. Цей контейнер, в ньому все є. Все є необхідне і дуже зручно. Знаю на своєму опиті.
Хлопці, передаю вам ці ключі. Хочу передати е, привіт, велике дякую нашим донаторам, котрі постійно долучаються до зборів і ніколи не зупиняються. І ще раз, хлопці, дякую вам за вашу працю. Я вірю, що все буде Україна.
Слава Україні!